Доброго дня! Я Артем Уразовський, продуктовий маркетолог robota.ua. Сьогодні розповім вам про інноваційне рішення, яке створила наша команда. Але почну я з історії, з трьох реальних історій минулого тижня. Понеділок, 7 ранку, Андрій, власник кав'ярень. Найкращий бариста звільняється за 2 дні. Нові пошуки, нові співбесіди, і все це паралельно з управлінням бізнесом. Середа, великий завод. Олена з HR отримує завдання. Потрібно 20 кваліфікованих зварювальників протягом місяця. Розширюємось. Олена дивиться на ринок і розуміє: проблема, проблема, таких шукають всі. П'ятниця, 11:05. Марія, IT-рекрутерка. Третій Python-розробник за тиждень не з'явився на співбесіду. Таким чином, власник кав'ярні зайнятий пошуками, а не іншими справами. Олена обмежена браком кадрів, Марія втомилась від гостингу кандидатів. Знайомі ситуації. Коли 75% українських роботодавців зараз відчувають гострий дефіцит кадрів, це не просто статистика, це наша реальність. Ринок змінився, конкуренція за таланти зросла, а часу на пошук не побільшало. Саме тому ми в robota.ua створили екосистему рішень на базі штучного інтелекту. Уявіть собі технологію, яка не просто автоматизує процеси, а робить їх по-справжньому розумними. В основі нашої AI-екосистеми дві потужні системи штучного інтелекту, які працюють разом, щоб створювати ідеальні пари вакансій та кандидатів. Перша – це «Єва», наш штучний інтелект для модерації та категоризації вакансій. Вона читає вашу вакансію і миттєво розуміє, кого ви шукаєте. Всі вимоги, всі побажання від технічних навичок до особистих якостей. Друга – Адам. Він працює з резюме, аналізуючи досвід, навички та компетенції кандидатів. Разом ці системи створюють точні відповідності між вакансіями та кандидатами. Коли Адам і Єва працюють разом, вони не просто шукають збіги за ключовими словами, вони розуміють контекст, аналізують взаємозв'язки і створюють по-справжньому розумний підбір. 27% успішних відгуків приходиться саме завдяки рекомендаціям нашої системи. А тепер найцікавіше – три історії про те, як це працює в житті. Перший приклад – Марічка, рекрутерка в IT, другий місяць шукає Python-розробника. А ось Олег.
Зараз шукає позицію SQL-розробника, хоча має сильні навички Python. І тут Адам помічає збіг. Дивіться, у Олега не тільки потрібні технічні навички, але й його поведінка на сайті та вподобання щодо компанії роботодавця ідеально збігаються з вакансією Марічки. Результат? Олег вже на фінальній співбесіді, а Марічка нарешті знайшла свого ідеального кандидата. Другий приклад. Олена шукає консультанта з впровадження ERP-систем. Не знаходить таких фахівців мало, а тим часом Андрій, інженер за освітою, успішно працює фінансовим консультантом. І тут Адам робить несподіване відкриття. О, дивіться, у Андрія ідеальне поєднання технічного мислення та фінансової експертизи. Результат? Андрій отримує позицію, про яку навіть не думав, а Олена знаходить ідеального кандидата там, де навіть не шукала. Третій приклад. Михайло, власник кав'ярні, розмістив всі можливі оголошення про пошук бариста від районних груп до телеграм-каналів. Безрезультатно. А Адам тим часом знаходить Катерину, яка зараз працює в іншій сфері, але має досвід бариста і живе поруч з кав'ярнею. Результат? Катерина повертається до улюбленої роботи, а Михайло отримує досвідченого бариста, якого б ніколи не знайшов через звичайні канали пошуку. Це не просто пошук збігів за ключовими словами, це інтелектуальний аналіз взаємозв'язків, який допомагає знаходити правильних людей там, де звичайний пошук безсилий. Крім цих крутих AI-систем, ми створили три простих помічники для щоденних завдань, тому що штучний інтелект – це не тільки про складні алгоритми. Перший – генератор описів вакансій. Один клік – готовий професійний опис. Вже 20% вакансій на сайті створені саме так. Другий помічник – генератор питань для співбесіди. Не гугліть питання для співбесід. Ось вам персональний список питань, створений на основі вашої вакансії. 1500 рекрутерів щомісяця використовують цей інструмент. І третій – генератор постів для соцмереж. Ваша вакансія миттєво стає привабливим постом і для Facebook, і для LinkedIn. Давайте я покажу вам, як всі ці інструменти працюють разом в реальному житті. Простежимо шлях однієї вакансії від створення до закриття. День перший.
Ви створюєте вакансію за допомогою AI-генератора за кілька секунд і отримуєте готовий професійний текст. Єва миттєво його обробляє, модерує. Пам'ятайте, 2 секунди замість 20 годин, як колись було давно. Та категоризує. А Адам починає пошук потенційних кандидатів. Перші дні система вже шукає кандидатів. Не тільки тих, хто шукає точно таку позицію, а й релевантних, хто ще не здогадується, що ваша вакансія – це їхня найкраща можливість. Щось пішло не так, бракує переглядів чи відгуків. Спойлер! В оновленій статистиці вакансій у вашому кабінеті штучний інтелект вже підготував для вас персональні рекомендації покращення вашої вакансії. З'являються відгуки, ви запрошуєте кандидатів, а для співбесіди штучний інтелект готує вам персоналізовані питання. І навіть після закриття вакансії система продовжує вчитися на успішному досвіді. Від створення до закриття кожен етап стає простішим, ефективнішим завдяки штучному інтелекту. 2025 рік принесе ще більше можливостей, але знаєте, що найкраще? Все, про що я розповів, це не плани чи обіцянки. Адам і Єва вже чекають вас у вашому кабінеті на robota.ua. І на відміну від чудової біблійної історії, тут не треба чекати 7 днів для створення ідеальної вакансії. Дякую вам за увагу.